Доброго дня! Знаходимось у Дніпрі на вулиці Рудницького, колишній вулиці Шолохова. Тут, як і на Червоному камені, рибалки вийшли на лід в плюсову температуру. В мене телефон показує, що зараз на дворі у нас плюс 6, плюс 7. Нагадуємо, що виходити на тонкий лід небезпечно. Деякі прийшли з дітьми. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто щойно приєднався, знаходимось у Дніпрі на вулиці Рудницького, колишній вулиці Шолохова. Тут рибалки вийшли на лід в плюсову температуру. За прогнозом, завтра також очікується тепла погода. Ризикувати, виходити на тонкий лід заради риби не варто. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.